Дорогі діти, шановні батьки, гості, вчителі, від щирого серця вітаю вас з Днем знань. Це чудове свято, яким ми розпочинаємо новий навчальний рік. Він єднає всі покоління представників різноманітних професій, тому що складну й тернисту дорогу пізнання ми торуємо впродовж всього життя. День знань став по-справжньому всенародним святом молодості і надії. Це свято насамперед тих, хто вперше в житті переступає поріг школи. Це свято тих, хто прийшов сюди зі своїми дітьми чи онуками. Це свято тих, хто щоденно віддає їм свої знання та тепло сердець, навчає, виховує в дусі любові до України та до людини. Сьогодні перед юними мешканцями нашого мікрорайону гостинно відкриває якісно відремонтована п'ята школа. Міський голова Божков Олександр Андрійович передав низький уклін вчителям, педагогічному колективу, працівникам школи, всім батькам за якісну підготовку школи до нового навчального року. Сьогодні за парти на перший урок запрошуються 418 учнів, із них 54 першокласника. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане для вас останнім. Бережіть його в своїй пам'яті і всі шкільні роки, як неоціненний дарунок долі, непідвладний плину часу образ вчителя, який навчав кожного з вас не тільки читати і писати, і основам великої науки під назвою «Життя».